Вона співає у блискучому італійському стилі з ліризмом на найвищих тонах свого голосового діапазону.
Ім'я нашої землячки, народної артистки України Лідії Забілястої, відоме широкому колу любителів вокального мистецтва не тільки в Україні, але й далеко за межами нашої держави. Примадонна української оперної сцени з величезним успіхом виступала у багатьох країнах світу. І під час гастролей Національної опери, і на запрошення провідних європейських оперних театрів. Її чудовий, тембрально неповторний, гнучкий, рівний в усіх діапазонах і багатий обертонами голос, майстерність класичного бельканто, артистизм завоювали симпатії не лише обізнаних поціновувачів традиційної вокальної школи, але й пересічних глядачів.
Що тут багато говорити? Ім'я Забіляста — це, мабуть, ну, як вершина того, що Кіровоград міг дати світовій культурі. Ну, одна із таких вершин. Оце і є Лідія Забіляста.
Кожен її жест нагадує скоріше балерину, ніж оперну співачку, а якщо додати ще й блискучий голос, враження неперевершене.
Творчість Лідії Забілястої – яскрава сторінка сучасного українського оперного мистецтва, а її блискучому дебюту на сцені Національної опери передували роки навчання в Кіровоградському музичному училищі, потім у Київській державній консерваторії. Наша бесіда з примою оперної сцени відбулася якраз в одному із концертних залів музичного училища за п'ятнадцять хвилин до концерту.
Ви щойно приїхали, і менше ніж за годину вже відбудеться ваш концерт. Як часто в житті вам доводиться отак от з корабля на бал, і як при цьому ви встигаєте розігріти голос? І чи, можливо, саме тут, в музичному училищі, вам допомагають рідні стіни?
Ви знаєте, ця ситуація схожа на багато ситуацій, які вже відбувалися зі мною. Ну, правда, це відбувалося набагато далі від таких місць, як рідна земля, скажімо. Якщо ми появлялися в Японії, там взагалі зміна часів була, і нам приходилося співати о дев'ятій ранку, тобто тоді, коли голос взагалі ще спить, і вже йде вистава. Такі були збіги в часі, і треба було пристосовуватися. Ну, на сьогодні я так вважаю, що ситуація чимось і схожа, і не схожа, тому що, в принципі, я приїхала, по-перше, додому, і я думаю, що навіть якщо щось відбудеться не так з моєї сторони, то мені простять за те, що я все-таки з ними, і все буде в нас добре.
Взагалі це унікальна особистість, взагалі це людина, яка прославляє нашу область і наш край, і нашу Україну далеко за її межами.
Слухаючи Лідію Забілясту, мимоволі зачаровуєшся кришталевою чистотою її голосу, сильний, дзвінкий, він водночас полонить ніжними акварельними барвами, світлою лірикою та задушевністю.
Ви пам'ятаєте, як ви вступали до музучилища? Тому що для актора, для співака дуже важливо опинитися в потрібному місці, в потрібний час. Це сама доля вела, чи, можливо, був абсолютний випадок?
Я думаю, так, що, по-перше, і збіг обставин, і люди, які мене оточували, вчасно мені підказали, що саме треба робити, оскільки я не мала музичної підготовки, але вже в якійсь мірі я була помічена на таких фестивалях, конкурсах, як тепер прийнято називати. Тоді це були шкільні олімпіади. І в той час уже мені радили саме вступити до музичного училища. Як було складно? Ну, мабуть, досить складно було просто переступити поріг, тому що я не зовсім уявляла, куди я прийшла, скажімо, і що тут буде відбуватися зі мною. У мене було бажання просто співати. А оскільки на той час училище мало відділ диригентсько-хоровий, тільки де могли співати, тому я і вступила на диригентсько-хоровий.
Але ж там потрібно, напевно, було знати музичну грамоту. Ви її тут же вивчали?
Перевіряли тільки природні дані. От, і я думаю, на той час цей відбір був навіть такий, мав велике значення, тому що відбір за природними даними, коли людина ще не розвивалася, має величезне значення, тому що тут уже, я не скажу, що це самородки, тому що мова йде і про мене теж, але в якійсь мірі це люди, які вже були, ну, природою відмічені, і їх було легко розпізнати саме от в такому контексті, коли їм нічого не нав'язувалось, коли їм треба було показати саме те, що дала природа. Тобто там навіть були консультації, де треба було схватити, скажімо, за одну, за дві консультації, як продиригувати на три чверті, на чотири чверті, на дві чверті. І ці поняття, якщо людина не має координації, то вже зразу помітно. Або, скажімо, ритм перевіряється, або акорди, які гралися, і треба було відмітити, скільки звуків, який то лад буде. І це, в принципі, давала навіть загальноосвітня школа, в якій я навчалася. І думаю, що, ну, мабуть, це зіграло теж велику роль, що приймала участь у цих олімпіадах. Все-таки голос розвивався, і треба було ще показати до того ж і голосові дані.
Перед її голосовими даними відкриті практично усі найскладніші сопранові партії світового репертуару. Уникаючи суто зовнішніх ефектів, вона вміє заглибитися у внутрішній світ кожної зі своїх героїнь, розкриваючи її тонке, чисте світовідчуття, прагнення бути відкритою і зрозумілою.
Все наши встречи, разговоры забыть так скоро, забыть так скоро, забыть волнения первых дней, свидания частых весны. Очи немые разговоры забыть так скоро, забыть так скоро.
Это удивительная женщина с удивительным талантом, который наградил Бог, но еще работоспособность совершенно потрясающая. У нас был такой пример, когда она вот приехала буквально с корабля на бал, она зашла к нам, не раздеваясь, не поселяясь в гостинице, она пришла в зал э, филармонии, и мы репетировали с ней три часа полным голосом. Понимаете, с, с такой радостью, с, такой, с таким счастьем мы с ней общались, что это просто удивительно. Я, э, знаете, вот очень счастлива, когда она приезжает.
Оперний голос – це взагалі такий, скажімо, інструмент, якщо можна так сказати, який дається від природи. Чи не вважаєте ви, що зараз серед молоді менше таких самородків, ще менше набагато, ніж було, скажімо, коли ви вступали? Є така статистика?
Статистику я не буду братися за те, щоб говорити про неї, тобто чітко говорити якісь цифри, але із свого досвіду, вже от викладаючи в консерваторії, я помічаю, що, звичайно, багато змінилося від того, що почалися навчання, тобто здобувати освіту за оплату. І людина, маючи, скажімо, фінанси, які можуть оплатити це навчання, вона йде і вступає до консерваторії, її не мають навіть змоги відмовити в цьому. На це людина має бажання, платить гроші, будь ласка, вчись. А відбір вже, звичайно, не той. І критерії змінилися. От, хоча серед них можна було відмітити людей, і вони появляються. Ну, я не скажу, що в меншій чи в більшій мірі, це важко таку статистику вести. Ну, просто серед них є середнячки, є, скажімо, баланс.
Я не побоюся сказати, що це дійсно геніальна виконавиця, яка має голос, як сказав Іван Козловський, золотої проби. Це така коштовність, яку Бог дарує не кожній людині і не кожній співачці. Але до цього голосу сама пані Лідія сформувала себе як чудова актриса. І ми мали змогу бачити її на сцені Національної опери України в надзвичайно трагічних образах, які, які вона розкриває. Вона переживає ці образи на сцені разом зі своїми героїнями.
Я навіть і не можу сказати, що Легше, але мені, як сторонньому глядачеві, здається, що легше, напевно, брати участь у сольній програмі, ніж грати виставу, скажімо, в театрі. Як ви налаштовуєтеся саме на образ театральний? Як ви готуєтеся до виходу на сцену?
Я думаю, що цей жанр, він, ну, можливо, навіть особливий і піддається теж людям таким неординарним, тому що проспівати сольний концерт я навіть не хочу відрізняти, як легше, де, де легше, де, не, де важче буде щось на сцені робити. Але мені здається, не всі концертні співаки можуть вийти на сцену. О, тому що тут великий такий спрацьовує синтез, і якщо людина не є організатором того, що відбувається навколо неї, тобто вона не акумулює все навколо себе, то можна розсипати це і потім дійсно залишитися одним на сцені. А все-таки треба працювати в ансамблі не тільки з диригентом, з оркестром, а й з партнерами. Ну, я вже не кажу, що володіти там костюмом, сценрухами і взагалі нести драматургію. Хоча це треба робити, сама драматургія, вона, звичайно, присутня і в концертній програмі. Ну, можливо, в, як-, в чомусь легше, тому що костюм допомагає, освітлення допомагає нести образ. Але я ще раз хочу сказати, що концертні співаки все-таки не всі можуть бути на, саме на сцені як драматичні.
Очень классно. Просто, ну, это уровень международный уже. Это просто человек, который будет нас вдохновлять.
А серед ваших учнів є кіровоградці?
Так, я маю тут випускницю, яка була серед тих, які перші були мої випускники, Ірина Красненко, яка закінчила музичне училище.
Для нас сьогодні свято в стінах рідного музичного училища, тому що приїздить в свої рідні пенати наша славна землячка Лідія Леонідівна Забіляста, якою ми гордимося, тому не тільки ми, не тільки Кіровоградщина, а й вся Україна, тому що вона є зіркою першої величини.
Abbandono siamo ancora.
Mio destin così. Godiamo la tazza, la tazza e il cantico
Могли бы, например, лет пять назад вы вот э, предположить, что будете на одних э, подмостках с примой оперы национального и мирового масштаба?
Нет, никогда.
Вы знаете, что ей предлагали когда-то в Ла Скала остаться?
Да, знаю.
А как она как человек вам вообще?
Очень приятный человек. И в общении, и как культурный деятель. Э, прекрасный человек.
Цього року у області дуже багато таких сяючих юбілеїв: і сімдесятип'ятиріччя заснування області, і сімдесятип'ятиріччя філармонії, і тридцять років концертної діяльності Миколи Івановича Кравченка. Я знаю, що ви підтримуєте дуже тісні е, стосунки, і творчі, особисті, із дирекцією філармонії, з Антоніною Миколаївною Червінською. Е, можливо, е, не стільки рідна земля, скажімо, Кіровоградська вам вас, скільки люди, до яких ви звикли. Чи воно поєднано, оце люди з цією землею? Чи ви любите цих митців, тому що вони на вашій землі також реалізували?
Ви знаєте, мені здається, що я навіть не від'їжджала звідси. Насправді це так, тому і я не відділяю того часу, що я вчилася тут, і е, що вже відбувається зараз зі мною. Наскільки е, справді такий контакт відбувається тісний і зв'язок між філармонією, між художнім керівництвом, між співаками, між моїми е, колегами тепер уже по роботі, і педагоги, які мене пам'ятають, які навчали ще в музичному училищі. Ну, мабуть, це не все залежало б тільки від мене, від мого бажання, а все-таки величезна підтримка тих людей, які мене хочуть тут бачити, зустрічають, і всі умови для цього складаються для того, щоб я могла показати щось для своїх земляків.
Зрозуміло, що вона надихнула на величезну кількість проєктів спільних, і вона неодноразово була в філармонії і співала як з нашим камерним оркестром, так і з симфонічним оркестром музичного училища. І наші оці традиції, вони і продовжуються.
Завжди тягнуло сюди, як от додому тягне, так точно тягне проспівати для своїх земляків. І насправді якось Навіть після того, як ти от побуваєш, скажімо, тут на концерті, чи що, якийсь такий заряд теж стається, що ти чимось тут заряджаєшся. Це багато значить для співака, для митця.
Ви завжди дуже гарно виглядаєте. У вас є якісь секрети? Чи, можливо, те, що ви маєте величезне щастя займатися улюбленою справою, реалізувати свої творчі, творчий потенціал? Можливо, це додає вам краси завжди?
Ну, якщо, дякую за те, що ви сказали, ну, я не вважаю, що я так завжди або взагалі добре виглядаю. Ну, можливо, секрет в тому, що я просто стараюсь забути, скільки мені років, от і, от і все. І несу щось таке в собі, стараюсь, по-перше, позитив більше всього тримати і, і нести його за собою. Ці шлейфи, щоб не тягнулись ніякі там негативні. А, мабуть, ще спрацьовує все-таки матінка природа багато в чому, тому що це теж багато значить. Генетика. Я хочу підкреслити, що зараз моїй мамі вже відбулося дев'яносто три роки, і це теж, мабуть, має таке величезне значення.
Мама пишається вами?
Так, звичайно, мама завжди зі мною.
В репертуарі Лідії Забілястої багато найскладніших партій східноєвропейського оперного репертуару і насамперед глибоко психологічні, трагічні образи. Такі різні і такі несхожі, вони вимагають широти вокальної палітри, неординарного підходу до кожного образу, розуміння різних стилів композиторського письма. Лідія Забіляста цю палітру блискуче знаходить. Кожна музична фраза у її виконанні підкорює чистотою і виразністю, навіть, це відзначають фахівці, і у верхніх регістрах голосу.
Не дивно, що кожен твір, який виконується примадонною, супроводжується шквалом овацій.
Я мав можливість бути на гастролях з академічним театром музики, пісні і танцю в Голландії і Бельгії, і там імпресаріо казав, що люди добрі, подивіться, які у вас таланти. Економіка сьогодні, на жаль, не може говорити так красномовно, як говорить ваше мистецтво, як говорять ваші митці. І тому, каже, коли він узнав, що Лідія Забіляста з нашого краю, каже, передайте мій найнижчий уклін цій геніальній співачці, тому що вона дійсно покорила Європу.
Вдвічі приємно, що пані Лідія є вихованкою нашого навчального закладу, випускницею тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Її музичні університети саме розпочалися в Кіровоградському музичному училищі. Не в цих стінах, а в старому приміщенні по вулиці Леніна. Але вона пам'ятає училище і завжди з задоволенням приїжджає до нас з майстер-класами, з виступами своїх студентів.
Для мене особливо, як працівника культури, який працює з дітьми, дуже приємно, що Лідія Леонідівна вже декілька років працює саме з молодими співаками і співачками для того, щоб поповнювалася когорта наших славних митців, співаків України, які будуть нести славу України по всьому світу.
Необычайно. Когда слышу этот голос, виду, вижу этого человека, мне все время хочется улыбаться. И действительно, вот большая радость от встречи с ней. И я была бы рада бесконечно каждый год ее здесь видеть, если это было бы возможно.
Так, у неї сильне сопрано красивого тембру і красива, добра душа. Напевно, поєднання вразливих душевних якостей, краса душі, краса таланту дозволили найвидатнішому вокалісту ХХ століття, знаменитому Івану Козловському, так висловитися про нашу землячку Лідію Забілясту. Голос, сказав він Лідії Забілястої, це золото найвищої проби.